Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас тема гіпертонічна хвороба, причини гіпертонічної хвороби, тобто причини підвищеного артеріального тиску. Найчастіше причини поділяються на внутрішні і на зовнішні чинники. Ми сьогодні з вами розберемо і ті, і ті, тому що від виставленого правильного діагнозу залежить наше і лікування. Коли пацієнт попадає у стаціонар або до кардіолога, найперше потрібно визначити причину підвищеного артеріального тиску. І тоді ми вже лікуємо, і це лікування допомагає хворому. І так, причини підвищеного артеріального тиску – це є спадковість. Найчастіше, коли у батьків були високі тиски, гіпертонічні кризи, просто високий тиск частий, близько шістдесят-сімдесят відсотків, що у діток або по чоловічій, або по жіночій лінії також можуть бути підвищені артеріальні тиски. Друга причина – це є вік. сорок п'ять-п'ятдесят років – це вже і цей вік, коли вже можуть підвищуватися тиски, бути збої тисків, перебої, бути підвищений, понижений, тобто стрибання тиску, або якщо додаються інші чинники, може бути наростання і постійно підвищений артеріальний тиск. Ожиріння. Переважно вісімдесят і вище кілограм це вже йде, ну, ще залежить співвідношення до росту, але це вже є ті чинники, які можуть давати наростання артеріального тиску. Коли ми візьмемо за сто відсотків повних людей, близько дев'яносто відсотків у них є підвищення артеріального тиску. Чим вони краще скидають вагу, тим тиск сам і нормалізується. Далі це є вірусні гепатити. Коли пацієнти попадають у стаціонар і визначається, шукається причина підвищеного артеріального тиску. У мене був такий пацієнт, ми шукали по серці, по нирках, по судинах, але знайшли у нього причину. Це був вірусний гепатит Б. І коли був пролікований вірусний гепатит Б, а він лікується дуже добре, тоді тиск сам по собі стабілізувався. Далі це є цукровий діабет. Наступна причина. Це цукор уражає органи мішені. Які органи мішені уражаються найчастіше? Це є нирки, судини, серце, очі, печінка, нижні кінцівки. Ці органи мішені найчастіше уражаються і вони найчастіше викликають збільшення, підвищення артеріального тиску. Далі стреси. Стреси на роботі, стреси по дорозі додому, в магазині, вдома. Виділяється кортизол, він дає спазм судин і на фоні стресів найчастіше виникає підвищення тиску. Далі шкідливі звички – це є алкоголь, куріння, Е, також хвороби нирок. До хвороб нирок відносяться хронічні і гострі пілонефрити, гломерулонефрити, а також камені однієї або обох нирок. Ендокринні захворювання. Ендокринні захворювання тут переважно щитовидна залоза, може бути гіпер, гіпотиреози або вузли щитовидної залози. Вони також викликають підвищення артеріального тиску. Далі ми переходимо до внутрішніх і зовнішніх факторів, які частіше дають гіпертонічну хворобу. Внутрішні фактори – це є спадковість, то, що ми вже з вами розібрали від батьків. Також вік ми розібрали, ожиріння, надмірна вага, підвищення холестерину, остеоартрози ми розібрали, цукровий діабет ми сказали, запальні процеси нирок ми сказали, серцево-судинні – це є тромбоз, атеросклероз, ми сказали, і гормональні порушення – це є щитовидна залоза, статеві гормони, а також гормони наднирників, ми сказали. Це є все фактори внутрішні. Також є фактори зовнішні. До них відносяться це є неправильне харчування, нерегулярне харчування, це є сухом'ятка. Також є надмірне вживання солі, надмірне вживання солодкого, жирів, алкоголь, куріння. Це також до зовнішніх чинників. Стрес. Ще ми не сказали, це є прийом ліків. Які ліки е, викликають іменно підвищення тиску? Ті ліки, які ви п'єте від холестеринових бляшок. Статини ми приймаємо, назначаємо хворим, які знижують холестерин. Але ці статини, перш ніж вони знижать холестерин, вони нароблять багато і біди в організмі. Вони є гепатотоксичні і, крім того, статини вони підвищують артеріальний тиск. Тобто у нас виходить дилема. Якщо ми знижуємо холестерин, ми робимо багато проблем в організмі з іншими органами. Ну, лікарі задумуються, чи все ж таки назначати статини даному пацієнту, чи поки е, спостерігати або давати інші препарати, які більш безпечніші за статини. Інтоксикація організму. Інтоксикація може бути алкогольна, можуть бути шкідливі речовини, також паразити дають інтоксикацію, віруси і бактерії. Е, також є ще надмірне вживання води. Коли люди е, е, люблять пити багато, або живуть, де іменно підвищена температура, і вони при цьому багато п'ють. Вода накопичується в організмі, і вона може викликати підвищення артеріального тиску.
Фактори зовнішні, фактори внутрішні можуть поєднуватися. Тобто не обов'язково, що якийсь один чинник і вже викликав тиск. Ні, їх може бути більше, два і більше. Тобто поєднані чинники і зовнішні, і внутрішні, і від того ми відштовхуємося. Якщо приходить пацієнт, як ми можемо справитися з даною ситуацією? Коли ж це по спадковості, визначаємо, в зв'язку з чим зв'язано по спадковості. Серце, судини, нирки. Вік. Від віку не втечеш, тому стабілізуємо, покращуємо кровопостачання, стабілізуємо тонус судин і тиск стабілізується. Від ожиріння знижується вага, підбирається дієта і все приходить до норми. Вірусні гепатити, так як в мене був мужчина з вірусним гепатитом Б, пролікований, і вірус, і тиск стабілізувався. Цукровий діабет, стабілізуємо кількість цукру в організмі, лікований гемоглобін, цукор крові здає хворий за десять днів, стабілізуємо цукор і тиск стабілізується. Стрес, усуваємо стрес, робота з психотерапевтами, заспокійливі, тиск стабільний. Шкідливі умови, куріння, алкоголь виключається. Також хвороба нирок. Якщо є проблеми з нирками, усуваємо гломерулонефрит, пієлонефрит. Якщо є дрібні камінці по нирках, забираємо камінці, тиск стабілізується. Якщо є ураження серцево-судинної системи, знижується тонус судин, також призначаються медикаментозні препарати, колемо, капаємо і за десять днів тиск в нормі. Ендокринні порушення працює ендокринолог, підключаються, підключаємося ми і разом стабілізуємо гормони в крові, тиск стабілізується. Тобто десять днів всі пацієнти, які приїжджають до мене, які консультуються, лікуються в мене, мені дає, в мене є розрахунок десять днів, щоб стабілізувати тиск. І цих, це вистачає пацієнтам на півроку, на рік. Через рік вони приїжджають, знову проходять курс лікування. Тиск скаче, від тиску ніхто не помирав, але при високих тисках можуть бути інсульти і інфаркти, тобто це вже є наслідок високих тисків, наслідок коливання судин. На одних препаратах від тиску чи можна стабілізувати тиск? Стабілізувати так, але щоб він знизився і був на низькому рівні і не піднімався ніколи. Тому що е, наші судинки, вони схильні до коливання. Судини коливаються, і коли ви даєте препарат, вони з часом привикають до цих медикаментів. І вам потрібно або піднімати дозу, або міняти ліки.
І це є не дуже добре, бо підібрати препарат не так легко для пацієнта. Тому, коли вони приїжджають і пролікувалися, і деякі пацієнти вони повністю виліковуються, і тиск вже стабільний, особливо коли ми знайшли причину і її усунули. Тому приїжджайте, звертайтеся і будьте здорові. Підписуйтеся на мій канал, приходьте на консультації, і все у вас буде добре. До побачення!